Четверо чоловіків, позіхаючи і ліниво розмовляючи, йшли стежкою на інший бік міського кладовища. Того дня працівникам ритуальної служби було багато справ. Три могили вже були викопані, і потрібно було доставити нових гостей. Так гробарі між собою називали трьох померлих. Усі померлі були людьми без постійного місця проживання. Їхніх родичів так і не знайшли. Вони були поховані за державний кошт як невпізнані. Незабаром на кладовище приїхала машина, і інші чоловіки, лаючись і жартуючи, потягли три труни на кладовище. І справді, від них ішов нестерпний запах. Чого дивуватися? Тіла лежали в морзі майже місяць, поки поліція займалася справою. Було відомо, що двоє з них померли від отруєння якимось сурогатом. Третій був убитий у бійці чи щось подібне. Поки тривало розслідування, потім виникли проблеми в морзі. Холодильники зламалися напередодні. Загалом, багато причин, а звичайні копачі повинні були взяти на себе провину. Вони, злячись і лаючись, взялися до роботи. Нарешті два трупи були поховані. Здавалося, стало легше, навіть запах майже зник. Може, ми вже звикли, запропонував один з них. Панове, давайте швидше завершимо і закуримо. Усі підтримали. Вони методично опустили труну в могилу і почали працювати лопатами. І тут один з копачів, ще молодий хлопець, попросив: «Панове, давайте зробимо перерву, сил більше немає». Що робити? Усі кинули лопати і потяглися за сигаретами. Чоловіки сиділи, курили в повній тиші. У всіх були одні й ті ж думки. Кого вони сьогодні ховають? Чи були у них родичі, друзі, можливо, і сім'я? Що сталося в їхньому житті? Чому вони втратили все? А тепер у них навіть імені не буде на хресті, тільки номер. Ніхто не прийде, не покладе квітів, не згадає на могилі. Сумно і страшно, що іноді людське життя закінчується так. Як поховання собак, сказав один з гробарів. Так, погодився другий. А хто в цьому винен? Не знаю, знизав плечима третій. Не дай Бог, щоб з нами так сталося. Хоча все одно всі там опинимося, але кожен у свій час. Четвертий робітник, молодий хлопець, мовчав, слухаючи розмову старших товаришів. Тільки кивав, погоджуючись. Він теж був дуже втомлений і хотів усе закінчити. Хлопець підійшов до напівзакопаної могили, опустився на коліна і схилив голову. «Роман, кого ти там хочеш побачити?» Крикнув йому насмішливо Віталій, найстарший з їхньої бригади. «Не можеш насититися запахом». Інші засміялися.
Дядько Віталій, хтось стукає, Роман підняв голову, обличчя в нього було біліше мела. Це камені падають, десь осипається земля, це все. Він був ще зелений, недосвідчений. Підтримуваний шефом і своїми партнерами. Я кажу, що хтось стукає, вперто повторив Роман і вказав пальцем на могилу. Чоловіки нахилилися над могилою, і тоді всі четверо почули звук, який ніяк не походив на звук осипаної землі. Це був слабкий, але настирливий стук, ніби хтось справді стукав у двері. Секунда за секундою ставало все невпевненіше. Стук мертвої людини. Віталій насупився, як це можливо? Адже привезли з моргу. Давай закопаємо його і поїдемо звідси. А якщо там жива людина? Тихо запитав Роман. А ти як думаєш? Віталій похитав головою. Відкрили його в морзі. І цей запах, його було чути. Ті дві труни смерділи, ця ні. Роман сказав із сумнівом. Чоловіки погодилися. Ця труна не смердить. Вони невпевнено топталися на краю могили, коли почули ще один стук з-під землі. Може, відкриємо? Запропонував Віталій. Він розумів, що з цією труною щось не так. А якщо в труні справді була жива людина? Двоє чоловіків стрибнули в могилу і почали викидати землю. Двоє інших були готові їх замінити. Показалася труна. Чоловіки підняли її на поверхню і, озираючись як злочинці, відкрили кришку. У труні лежав чоловік середніх років, абсолютно голий і без слідів розтину. Руки підняті вгору, рот відкритий, ніби хотів щось крикнути, але не вистачило сил. Віталій потрогав його і зблід. «Люди, він теплий», – крикнув і відразу відчув пульс на його шиї. Виходить, що він живий, є пульс. Копачі поспішно викликали поліцію, швидку і своїх начальників. Не забули вкривати чоловіка курткою, щоб зігріти. На дворі був уже жовтень. Роман побіг до будинку керуючого кладовищем і притягнув його до труни, тикнув носом, але той навіть не ворухнувся. Так і лежав у труні до приїзду поліції. Коли приїхала поліція, вони думали, що чоловіки просто п'яні і у них галюцинації. Але коли оглянули знайденого чоловіка, у них з'явилися питання. Де сліди розтину? Чоловік явно не мертвий три тижні. Він свіжий і все ще живий. Пульс є, але його немає. Молода дівчина-лікарка майже впала в обморок, побачивши, кого викликали. Але вона взяла себе в руки і почала оглядати чоловіка.
Заберіть його в реанімацію, крикнула водієві. Може, вдасться врятувати. Копачі витягли свого неіснуючого клієнта з труни, завантажили на носилки і затягли в карету швидкої допомоги. Потім, дивлячись на машину, почухали голови. Ого, мало не поховали людину живцем. Якби не слух Романа, була б катастрофа. Чи виживе цей бідолаха, це вже інше питання. Панове, дякую за пильність. Поліцейські подякували копачам і покинули кладовище. Але що сталося? Це питання хвилювало всіх. Звичайно, насамперед слідчі вирушили до моргу, щоб дізнатися, як так сталося, що на поховання відправили живу людину. Як він взагалі опинився в морзі і в труні? Тим часом у морзі начальник відділу Богдан уже ламав голову, як вийти з складної ситуації. Річ у тому, що вранці до моргу прийшов санітар Олексій, який сильно пив. Нікому було його замінити, нічна зміна вже пішла. І тоді Богдан, плюючись, наказав йому не показуватися і виконувати свої обов'язки. Цього дня потрібно було завантажити три тіла, не забраних з холодильників. Він указав, які тіла забрати, і пішов готуватися до наступної секції, бурмочучи собі під ніс. Знову привезли ще одного бездомного. Що за наплив бездомних у їхнє місце? До речі, четвертий не був завантажений у холодильник, але був у тому ж приміщенні. Туди і попрямував Олексій. Богдан був відволікти важливою розмовою з регіональними начальниками. Потім підписав привезені поліцейськими документи, думаючи про своє. Коли Богдан прийшов до тями, три труни вже поїхали на кладовище. Він пішов до холодильника і виявив, що одного тіла не вистачає. «Олексій, де той, що був біля холодильника?» – крикнув санітару. Відправився на кладовище. П'яним гиканням відповів той. Як на кладовище? Богдан зблід. Це не той. Він кинувся до холодильника. Справді, той, кого потрібно було відправити, все ще лежав у камері. Слава Богу, холодильник був уже відремонтований, так що запах розкладання тіла був ледве вловимий. Олексій, розуміючи, що накоїв, виправдовувався. Сказав, що йому набрид цей запах, і вирішив, що третього заберуть швидше. Богдан, яка різниця в якій послідовності? Їм це вже не важливо. Виправдовувався Олексій. Начальник відділу схопився за голову. Як тепер все формалізувати? Та ще робота з поліцією не завершена по останньому тілу. Звалити провину на санітара. Але це його провина.
Дозволив працювати п'яному і не виконав своїх обов'язків. Потім Богдан трохи заспокоївся. Хто буде розбиратися з тілами бездомних? Бомж є бомж. Поховають цього третього і все. Може, все витихне. Богдан уже почав заспокоюватися, коли до нього раптом прийшов слідчий. У старшого інспектора серце пішло в п'ятки. Тепер будуть проблеми. Коли почув від слідчого, що в труні знайшли живу людину, мало не помер від страху. Довелося у всьому зізнатися. Так, тобі привезли живу людину, а ти навіть не помітив. Слідчий був здивований. Пробачте, він був оглянутий вашими колегами. Моїми колегами з швидкої допомоги. Зрештою, його привезли машиною. Я не став придивлятися, просто не було часу. Санітар готував його до секції, і це все. Виправдовувався Богдан. Цей же Олексій. Слідчий похитав головою. Ні, інший, нічної зміни, пішов вранці. Але теж не сумнівався, що привезений уже мертвий. Слідчий не став далі сперечатися. Обставини говорили самі за себе. Чоловік виявився живим. У слідчого були питання до своїх колег. Ті присяглися, що знайшли бездомного на околиці міста. Приїхавший лікар швидкої допомоги констатував смерть. Імовірно, смерть була не кримінальною, скоріш за все, через проблеми з серцем, а також ознак недоїдання і антисанітарних умов. Тоді оперативники майже молилися, щоб не мати справу з бомжем, робота з таким контингентом не приносила задоволення. Усі ми смертні. З легким серцем вони відправили тіло в морг. Лікар швидкої допомоги, оглянувши бездомного, зробив великі очі, коли слідчий сказав йому, що чоловік живий. Але він був мертвий. Я повторював одне і те же: немає пульсу, зіниці не реагують. Так, він був ще теплим, але певно мертвим. Виявилося, що не мертвим. Судмедексперт засміявся. Потім почув шепіт водія швидкої допомоги, що лікар був зранку в поганому стані. І так легко здаєш свого лікаря. Слідчий усміхнувся. Так, втомився від нього. Зізнався водій. Змушує страждати і пацієнтів, і колег. Він пияниця, не раз приходив на роботу з похміллям, а начальство не може його звільнити, тому що його дружина займає високий пост. Може, тепер допоможеш нам? Спробую, кивнув слідчий. І цей слідчий, молодий співробітник слідчого комітету, на ім'я Іван, був у шоці. Через халатність деяких структур мало не поховали людину живцем. Питання, чи виживе він? На щастя, нещасний виявився живим.
Він провів тиждень у реанімації, а потім повільно відновлювався. Те, що чоловік розповів Івану, було несподіваним. Виявилося, що бездомний зовсім не був бездомним, а вчителем математики сільської школи, розташованої далеко від міста. Історія була такою. Наприкінці серпня Миколу відправили до міста на педагогічну конференцію. Його обрали від району, тому що минулого року він став лауреатом конкурсу «Учитель року». В області планували вручити йому подяку від губернатора. Дружина Мілена не була в захваті від поїздки, але що поробиш? Професія чоловіка зобов'язує його бувати на таких заходах. Це в деякому роді честь, хтось від району повинен їхати. Донька Юлія, учениця одинадцятого класу, була схвильована і написала батькові величезний список побажань. Все, що їй потрібно, він повинен був привезти з міста. Після конференції Микола зайнявся покупкою подарунків для доньки. Юлія у списку зазначила бездротові навушники однієї фірми. Вони були недешеві, до речі, але оскільки Микола ще не витратив усі гроші, міг дозволити собі порадувати доньку. Він пішов по магазинах і не помітив, як за ним пішли двоє. Потім наздогнали його в глухому провулку, ударили чимось важким по голові. Затягли без свідомості в підвал. Роздягли до гола, зняли навіть одяг. Для сміху кинули поруч якісь ганчірки, які валялися в підвалі після якихось бездомних. Микола отямився і нічого не пам'ятав. Сидить в одних трусах і намагається згадати, хто він. Сильно вдарили по голові, пам'ять зникла. Холодно. Він знайшов ці ганчірки, скривився, але надів. Жодних документів, жодних грошей. Вийшов з підвалу, а люди шарахалися від нього. Що робити? У голові порожнеча. Але все ж міг мислити і пішов шукати поліцейський відділок. Пталься запитувати перехожих, але всі тільки відсилали його і крутили носом. Нарешті зустрів двох поліцейських. Підійшов до них і намагався пояснити, що не пам'ятає себе, не знає, що сталося, але поліцейські тільки усміхнулися і порадили менше пити. Потім пригрозили, що заберуть його у витверезник, де навчать бути людиною. Микола зрозумів, що поліція не допоможе. Пішов вулицею. Ввечері його помітили інші бездомні. Спочатку вони теж намагалися його пограбувати, але коли зрозуміли, що у нього нічого немає, прогнали. Але він тримався за них як за соломинку, благаючи не кидати. Зрештою, жалилися, привели у своє укриття в старому покинутому будинку на околиці міста. Там і жив Микола. Разом з іншими бездомними ходив на смітник збирати метал і макулатуру. Зароблені копійки віддавав у загальний котел.
На ці гроші купували їжу і горілку. Микола не пив, тільки трохи їв. Так минуло півтора місяці. Микола все ще нічого не пам'ятав. Ставав слабким і хворим, ймовірно, через недоїдання. Бродив вулицями, намагаючись щось згадати, але в голові була порожнеча. Потім захворів. Упав, розуміючи, що вмирає. Але помилявся. Отямився, коли відчув поштовх і звук зверху. Відкрив очі. Навколо була повна темрява. Намагаючись рухатися, він зрозумів, що лежить у ящику. Усвідомив, що в труні, в могилі, і його ховають. Від жаху почав стукати, метатися і кричати. Але сил не було, тіло боліло. Важко було дихати. Зрозумів, що вмирає. Почав втрачати свідомість, але у слабкому тілі спалахнула свідомість, і повернулася пам'ять. Згадав своє ім'я. Згадав конференцію, удар у провулку і життя бездомного. Намагався кричати, але страх скував голосові зв'язки. Захлинувся повітрям і слабо стукав по кришці труни. Микола отямився в лікарні. Спочатку думав, що помер і в раю. Перша медсестра здавалася ангелом. Лікарі думали, що він сходить з розуму, але він поступово відновлювався і йшов на поправку. У цей час його дружина вже поспішала до нього в місто. Увесь цей час Мілена оббивала поріг районного відділу поліції, сподіваючись знайти хоч якісь відомості про чоловіка. Спочатку їй обіцяли, потім утішили і клялися, що знайдуть. Але час минав, і надія вмирала. Одного разу слідчий з районного відділу поліції натякнув, що, можливо, Микола втік від сім'ї до коханки в інший регіон. Бували такі випадки. Мілена тільки образилася. Її Микола не міг вести подвійне життя. Вона сама намагалася шукати чоловіка, розміщувала інформацію в інтернеті і ходила містом. Шукала чоловіка, але вони, мабуть, ходили різними вулицями і не зустрічалися. Нарешті надійшла довгоочікувана звістка. Чоловік живий. Коли Мілена дізналася подробиці, майже посивіла, уявляючи, через що пройшов її Микола. Вона поспішила в місто, вирішивши більше ніколи не відпускати його одного. Їхня зустріч у лікарні була бурхливою. Вони плакали і сміялися. Медперсонал, заглядаючи з цікавістю, тільки дивувався. Яка пара? Як добре, що все так закінчилося. Микола поїхав з Міленою додому, турбуючись, що їде до доньки без подарунків. Але Мілена тільки заспокоїла його.
Які подарунки? Найголовніший подарунок – це ти. Цілий і неушкоджений. У селі швидко дізналися, що сталося з Миколою. Люди приходили до вчителя за подробицями, але він не любив говорити про те, що сталося. Неприємно згадувати бездомне життя, особливо ситуацію в труні. А в місті після цього випадку розгорівся скандал. Хотіли звільнити начальника моргу, але його начальство стало на його захист. Шкода було втрачати такого спеціаліста. Богдан був відмінним професіоналом. Олексія, звичайно, звільнили. Йому навіть дали умовний термін. Ті, хто знайшли Миколу, легко відбулися. Їх перевели на роботу в віддалені райони області. Лікаря швидкої допомоги звільнили. Проти нього порушили кримінальну справу, але незабаром припинили, тому що лікар помер від проблем з печінкою. Гробарі вже за порятунок людини подякувати забули. Їх просто опитали, і на цьому все. Начальник тільки посварив їх за занепокоєння. Тепер скажуть, що це не вперше. Скільки людей було поховано живцем. Але чоловіки не сердилися на начальника. Вони знали, що говорять. Цього разу їм пощастило, майже диво. Тільки Микола, коли повністю одужав, приїхав до міста. Знайшов чоловіків і потиснув руку кожному. Кожному дав трохи грошей. Особливо подякував Роману. Як він почув стук з-під землі? Роман тільки сором'язливо усміхнувся. Не звинуватиш їх за моральний і фізичний стан, запитав Віталій, головний гробар. За що? Микола знизав плечима. Я живий і вдячний Богові. Мені не подобається це діло. Знову будуть ставити питання, все з'ясовувати. А я хочу забути це як страшний сон. Микола повернувся до села. Він був з Міленою. Дружина не дозволяла йому більше їздити одному. У цій історії є тільки один позитивний момент. Микола, ймовірно, буде жити довго, тому що одного разу його вже мало не поховали.